Як читати Біблію, щоб її прочитати? Як не можна читати Святе Письмо? Які переклади краще використовувати, а які точно не варто розглядати? В цьому ролику буде досвід моїх друзів та знайомих, як вони читають Біблію. І як мій друг за місяць часу прочитав Біблію. Про це все сьогодні говоримо на каналі АМВОН. Думаю, знайома ситуація, коли ви пробували починати читати Біблію, відкривали буття, створення світу, Ной, ковчег, і Мойсей, і так далі. А потім наставали якісь такі книги, які ми не розуміли, не розбиралися, щось ставало не так, і ми закидали це діло. А помилка є в тому, що ми хочемо прочитати Біблію так, як звичайну книжку, від початку до кінця. Але важливо зрозуміти, що Біблія – це є, по суті, збірник багатьох книг, різних книг. Їх можна читати не по порядку. Важливо зрозуміти, що Біблія ділиться на дві такі основні частини. Це є Старий Завіт і Новий Завіт. Моя така особлива рекомендація – починати саме з Нового Завіту, бо він є більш, напевно, близький та й зрозумілий для нас. Тобто брати, наприклад, перше Євангеліє, тоді брати діяння апостолів, відтоді читати вже послання апостола Павла і інших апостолів, так? І це буде найбільш такий зрозумілий початок. Тоді можна брати поетичні книги, наприклад, там книга псалмів чи книга приповідок. Можна також брати інші історичні книги, п'ятикнижжя, але тут важливо, що історичні книги вже краще читати по порядку, бо тоді буде більш в голові формуватися цей цикл, ця лінія історії, так? Не буде воно десь переключатися звідтам туди. Ще раз повторюю, що дуже важливо не виривати фрази з контексту, тобто цитати з контексту, не читати якусь там окремо тільки одну главу і на тому крапка. Та? Можливо, вона вам тільки подобається або ще щось, але тоді ми цілком не розуміємо історії і можемо зовсім заплутатися. Тому важливо читати книгу, наприклад, та, окрему книгу, там, суто Євангеліє від Матея від початку до кінця, чи там Діяння апостолів від початку до кінця, а не просто якусь одну главу. Бо багато разів бачу, як різні сектанти і тому подібне, там мені пишуть в коментарях, дають якісь цитатки, вирвані з контексту, не дивляться ні направо, ні наліво, і вже пояснюють собі Святе Письмо так, як хочуть, не вчитуючись в цілий контекст. Також дуже важливо, якщо ми не розуміємо чогось, та, щось нам є невідоме, якісь терміни невідомі, чи, можливо, якась притча невідома, тоді доповнювати своє читання також читанням коментарів різних коментаторів, різних біблістів, ті, які досліджували Святе Письмо. Так, вони насправді багато чого можуть пояснювати. З таких коментарів, які можу порекомендувати, тобто книжками, є такий міжнародний біблійний коментар, який однозначно рекомендую. І також, наприклад, в вільному доступі в інтернеті є коментарі такого бібліста, як Томаса Райта. Так, я дам внизу посилання на цей сайт, де можна знайти коментарі точно на Новий Завіт, на Старий Завіт, не пам'ятаю, чи є коментарі, але на Новий точно є. І на кожну главу дуже гарно і так просто, доступно пояснено, що і про що йде мова. Як точно не варто читати Святе Письмо? Зустрічався насправді з такою ситуацією, коли люди кажуть, я собі відкриваю Біблію, отак от просто де відкрию, то прочитаю, то значить Бог мені це промовив. Знаєте, отакі бавитись таку біблійну рулетку.
Але так воно не працює. Знаєте, розкажу вам один такий жарт. Жарт про те, що один чоловік такий каже: я собі відкрию, от Бог мені промовляє через Біблію, я собі де відкрию, що прочитаю, те і зроблю. Те мені Бог, значить, сказав зробити. Знаєте, людина відкриває і тут бачить, пише: Юда взяв мотузку і повісився. Розумієте? Тобто про що йде мова? Це дуже так небезпечно. Це така, знаєте, по суті, таке язичництво, в яке <laughs> ми можемо вкорінювати християнство, вважати, що Біблія – це якась така, знаєте, книга, яка нам прямо от каже, що нам робити, де нам слідувати. Потрібно розуміти, що це Слово Боже, та, яке десь промовляє до нас, яке є постійно актуальним, але важливо також зважати на контекст і на повний текст. Зважати, кому це було написано, та? Це дуже важливо, бо, наприклад, там так і пишеться «Послання до євреїв». Значить, апостол Павло пише для євреїв, тому він так багато говорить в цій книзі про єврейські звичаї, про єврейські закони. Послання до коринтян було написано до Коринту, грецького міста, яке жило так трохи в блуді, тому не розуміло, що таке справжня любов. Тому так в посланні до коринтян багато про любов, про подружжя, про цінність цього всього. Тому важливо зважати на контекст, кому було написано, коли було написано, ким було написано. І це все будує цілу таку структуру. Дуже коротко про переклади Святого Письма. Але такі основні три переклади, які я можу рекомендувати 100%, це є переклад, звісно, отця Івана Хоменка. Так, це такий офіційний, напевно, переклад, який в нас використовується в Українській греко-католицькій церкві. Один з найбільш популярних перекладів – це є переклад Огієнка, так, який трапляється і в православній церкві, і в протестантській церкві. І третій переклад, який я можу радити, який в мене зараз в руці є. Я його недавно собі придбав і почав перечитувати як наново, бо раніше читав суто Хоменка. А це є сучасний переклад. Серед тих перекладачів також був наш греко-католицький священник отець Турконяк. Тому цей переклад також рекомендую, досить цікаво. Я ще, звісно, все не прочитав, але те, що почав читати, виглядає дещо лишилось те саме. Ну, звісно, що суть та сама лишається, але деякі слова, які вже застаріли, їх вже змінили для того, щоб краще розуміти. Який переклад 100% не рекомендую читати? Це є переклад Свідків Єгови. Це дуже максимально перекручене Святе Письмо, підстроєне під свій лад, під свою секту. Чому так говорю? Тому що там реально все перекручено, перероблено, перекладено так, як їм хочеться. Кожен їхній переклад все більше спотворює Біблію. Дуже легко визначити переклад Святого Письма, якщо там хоч один раз згадується ім'я Єгова, то вже зрозуміло, що це переклад Свідків Єгови. Тому з цим насправді дуже обережно, бо Біблія максимально перекручена. Зустрічав навіть нас на парафії людей, та яким приносили свою Біблію на читання Святого Письма в нас при церкві. І як виявлялося, що ця Біблія була Свідків Єгови, бо колись їм там хтось дав, і вони собі вдома читали. Тому з цим дуже обережно. Також дуже важливо, підпишіться на цей канал. Ролики тут виходять щоп'ятниці. Бачите, навіть тепер я зараз знімаю себе на телефон, тому що мій комп'ютер щось страждає, треба буде монтувати цей ролик на телефоні. І тому на камеру цього разу не записую в таких природних умовах. Хто впізнав озеро, напишіть в коментарях, де я знаходжуся.
Тому підтримайте мій канал лайком, коментарем, підпискою, поширте його комусь, та, поширте, бо це насправді важливо, бо християнин, який не читає Біблію, це, знаєте, як з чим порівняти, як плавець, який не плаває, та, який не тренується в басейні чи там ще десь на озері. Дуже тяжко читати Святе Письмо, коли в тебе є робота, коли в тебе є багато справ, хатніх, домашніх і так далі. А я розповім зараз в двох словах, як я читаю Святе Письмо, бо насправді це було для мене нелегко після того, як я закінчив семінарію, бо в семінарії був окремий виведений час для читання Святого Письма, читання Біблії. І це було простіше, та бо в тебе був час, ти читаєш Біблію. А вдома ти цей час мусиш знаходити сам. Тому, наприклад, були такі моменти, що я довгий час не міг читати Святе Письмо, не читав його, не знаходив часу, особливо коли працював на світській роботі. І через ділення своїх друзів, як вони читають, я знайшов десь свій метод, який мені підходить при читанні Біблії. Перш за все, моя Біблія, вона стоїть в мене на робочому столі, тобто місце, де я найчастіше працюю, а я багато працюю за комп'ютером, тому коли я включаю комп'ютер, я собі відкриваю Біблію і читаю. Коли в мене відео рендериться, коли є час, коли я мушу просто чекати, бо комп'ютер просто не стягує це все обробляти зараз, тому я також в цей момент читаю Біблію, бо вона є просто під рукою. Тому найважливіше Біблію мати під рукою. Не десь заховано далеко в книжковій полиці, знаєте, де її витягнути, знайти, стерти з нею пилюку, але вона відразу під рукою постійно. Наступний момент, який я використовую, це є отакий фломастер. У мене такий, що, бачите, натискається, дуже класний фломастер. І ним я підкреслюю собі різні уривки. Те, що мені сподобалось, те, що я не зрозумів, те, що мені підійшло. Бачите, я собі підкреслюю, відмічаю, і хтось може подумати, що це, напевно, не окей малювати по Біблії, але я скажу, що це окей. Важливо розуміти, що Біблія це є, ну, такий інструмент, тобто книжка, листки, це інструмент для читання. І інколи мені навіть ці такі підкреслення допомагають. Інколи мені легше знайти якусь цитату, яку я собі мені запам'яталася, яка мені сподобалась, я собі її відмічаю. І так легше на неї звернути увагу. І також, наприклад, коли ти другий раз перечитуєш вже ту саму книгу, ти бачиш, на що ти раніше звернув увагу, а можливо, ти щось нове тепер побачив і тобі як це припало до серця. Тому використання маркера – це такий важливий момент. Я вже згадував, що через те, що деякі друзі ділились зі мною, як вони читають Біблію, я знайшов свій спосіб читання Біблії. Тому спеціально для вас я для цього ролику попросив кілька своїх друзів та знайомих, щоб вони розказали, як вони читають Біблію. Можливо, саме їхній формат, можливо, мій формат підійде вам, щоб взяти Біблію і прочитати її, так, щоб вам було цікаво це робити, щоб ви, можливо, знайшли свій спосіб читання Святого Письма. Тож дивимось.
Щодня зранку, бажано до кави або під час кави ранішньої, відкриваю Слово Боже і ним тішуся, ним наповнююся, ним благословляюся з самого ранку. Бо іноді буває таке, що й вечором, але вечором це вже не то. Дивно пити каву вечором, дивно їсти щось, що тобі дає енергію тільки в кінці дня.
То якщо дає енергію, якщо благословляє, то радше на початку. То тому я намагаюся Слово Боже спожити, наїстися, засмакувати з самого раненьку. Мені це дуже допомагає, мене це дуже благословляє і вам рекомендую, не пожалієте. Візьміть бодай кусень, трошки, засмакуйте, і ви побачите, що Слово Боже солодше від меду. Серйозно. Смачного вам споживання, зростайте і пізнавайте його.
І за останні 13 років читання Святого Письма в мені відбулася певна така еволюція сприйняття того, що я читаю. І якщо раніше це був просто набір історичних фактів про історичних героїв, біблійних героїв, згодом я вже намагався ставити себе на їхнє місце. Я вже намагався якось допасувати конкретне прочитану ситуацію до свого життя, до свого сьогодення. Згодом я намагався читати якось поміж рядків, що Бог конкретно мені хоче промовити в сьогоднішньому дні і в цій ситуації, в якій я знаходжусь. І навіть якщо я нічого взагалі не розумів, не відчував і не переживав, то я просто дозволяв Богові наситити мене тим словом, яке я читаю. До речі, дуже часто люблю читати саме вголос, щоб всі органи чуття були залучені в процес сприйняття Божого Слова. Якщо чесно, я навіть стараюся не виходити з дому, якщо я не прочитав хоча б одного розділу Святого Письма. І, в принципі, в мене вдома взяв собі за правило тримати його відкритим для того, щоб мати можливість підглянути в будь-який підходящий чи непідходящий момент.
Декілька слів про те, як я читаю Святе Письмо. І, напевне, перше моє побажання, порада для тих, хто намагається це робити, це вміти адаптувати себе в тій події, про яку ми читаємо, вміти себе там знайти. Коли ми читаємо ту чи іншу подію, проповідь Ісуса, поставити себе серед тих слухачів, серед тих людей, які переживають те наочно. Це, напевне, перше, а друге випливає з нього. Вміємо на щодень ділитися тим, що ми прочитали. Не обов'язково читати багато, зуміємо декілька слів, декілька стихів так пережити, що ми хотіли цим поділитися, і тоді воно більше нам запам'ятається і також тим людям, для яких ми будемо свідчити. І третя, напевне, порада – вміємо прочитати Слово Боже зранку. Тоді воно неначе дасть нам впровадження у день, воно стане таким дороговказом на цілий день у наших справах, подіях і зустрічах. І будемо намагатися ним жити протягом дня.
Колись я думала, що читати Святе Письмо дуже нудно, незрозуміло і складно. А потім один отець сказав фразу, що це не ти читаєш Святе Письмо, це Святе Письмо читає тебе. І коли я його відкрила наступного разу, я зрозуміла, що там справді написано багато про мене і про моє життя. Тепер я читаю Святе Письмо обов'язково з фломастерами, ручкою, олівцями. Я ставлю знаки питання, знаки оклику, підкреслюю незрозумілі речі або ті речі, які мені особливо торкають і відгукуються.
В монастирі ми маємо правило години читання Святого Письма, молитви Святим Письмом кожного дня, а також я маю таке особисте правило закінчувати день Святим Письмом, завтрашнім уривком. Оскільки ми зараз є в Великому пості, то я собі обираю уривок або книгу зі Святого Письма, яку читаю протягом всього Великого посту. Цьогоріч для мене це книга пророка Осії.
За 16 років моїх стосунків з Богом, мого практикуючого християнства, я дійшла простого висновку. Якщо мій день починається з читання Божого Слова, він точно буде структурованим, зібраним, я буду терплячіша і спокійніша. Це вже просто доведено в моєму житті. І тому я намагаюся прочитати або невеличкий уривок, це може бути більший уривок, якщо у вас більше часу. У моєму випадку це може бути навіть одне речення іноді. Я намагаюся закрити очі на декілька хвилин, війти в Божу присутність, якось усвідомити, що Господь тут, Він поруч зі мною. Я часто уявляю себе в нього на колінах. І я запитую, що Господь хоче сказати мені цим уривком, що Він хоче мені показати. Можливо, у мене іноді буває питання про якусь конкретну ситуацію, щось мене турбує, я чогось не розумію, не знаю, який мені зробити висновок, вибір. І Боже Слово іноді мені вказує, як що це зробити. Ще класна практика – записувати все, що ви запитуєте у Бога, і записувати все, що вам здається, що це був Господь, який відповів. Це дуже мотивує, і через деякий час ви просто дивуєтеся, як Господь міг скласти декілька подій в ланцюжок і дати вам свою відповідь. Не завжди я отримую відповіді, треба бути терплячим, але живе слово, воно живе і діяльне.
Мій досвід Святого Письма розпочався з амбіційного бажання прочитати цю книгу від А до Я, реалізувати своє бажання. Але коли я реалізував тричі, я повернувся до такого способу прожовування і перемелювання роздумів конкретних книжок зі Святого Письма. І те, що допомогло мені, це рішення, чи брати одну книгу зі Святого Письма і читати її на протязі цілого місяця, супроводжуючи це читання деяким коментарем. Я брав різних авторів, екзегетів, біблістів, які допомагали краще війти в контекст, в період, в значення, в адресат, в сутність того, що автор хоче дати мені. Для мене найкращим часом для читання Святого Письма це дуже-дуже рано, коли ще всі сплять, я собі з чашечкою кави, чашечкою чаю дозволяю собі перечитати уривок Святого Письма і роздумувати над ним на протязі цілого дня. І завершувати день також читанням.
Особисто мені найбільше подобається читати ввечері. Тобто, коли ти вже закінчиш всі свої справи, ти вже після роботи, ти вже не маєш нікуди кудись бігти, йти робити, ти в себе вдома.
І саме в цей момент найкраще сходити читати. Тому що ти вже ні за що не переживаєш, в тебе немає думок, що ти маєш щось збігти, ти даєшся просто слову. І особливо, ну, це паперовий варіант Біблії, але я не читаю її саму, а завжди беру коментарі отців церкви. Тобто є додаток на телефоні, він такий спеціальний, і там є саме коментарі отців церкви, як вони коментують той чи інший уривок. І це мені допомагає просто краще розуміти. Тобто, що я читаю, я розумію, але я розумію, що я можу не до кінця добре розуміти, і я йду і дивлюсь їхнє трактування, і десь ось так проходить читання Біблії.
Ось так десь мої друзі читають Біблію. Вірю, що багато моїх підписників також щоденно читають Біблію або там через день, ну тобто часто це роблять. Я би хотів, щоб ви поділилися цим в коментарях. Напишіть в коментарях про ваш досвід. Я думаю, що він також буде цінний багатьом підписникам, які шукають спосіб, щоб дійсно прочитати Біблію, а не закинути її десь далеко в полицю, щоб вона припадала пилюкою. Але все ж таки, якщо ви хочете прочитати Біблію дуже швидко, то розказую досвід свого друга, як він прочитав Біблію за один місяць, уявляєте собі, за 30 днів. Тому не дарма цей ролик так і називається. Отож, знаєте, це була така історія, коли ми навчалися, були тільки, здається, на першому курсі, у нас був предмет біблістики, і, знаєте, прийшов викладач і каже: підніміть руку, хто прочитав Біблію повністю від А до Я. І підняв тільки один хлопець руку. І ми такі всі здивовані, ого, ми тут всі прийшли тільки з школи, 9 клас, Біблію прочитали максимум, може, одну книгу. Каже, я прочитав. Той хлопець каже, ми такі всі здивовані. Каже, серйозно, всю Біблію прочитав? Він такий каже, та, всю Біблію, навіть 2 рази прочитав. І один раз прочитав за місяць часу. Ми такі всі, ого, нічого собі. А викладач показує Біблію, каже, цю Біблію прочитав? Каже, ні, ні, в мене така вдома з малюночками є. Тобто Біблію прочитати за місяць, можливо, перечитати її. Але чи це буде якісно, не знаю. Тобто дитячу Біблію, звісно, та як це зробив мій друг, можливо, спокійно, навіть виважено за місяць прочитати, але справді ту Біблію, про яку ми сьогодні говоримо, за місяць прочитати, напевно, це буде неякісно. Ось такий ролик вийшов. Напишіть в коментарях, що думаєте, як вам взагалі досвід, особливо що для мене було цінним показати досвід багатьох моїх друзів і знайомих, як вони читають Святе Письмо. Бо як колись для мене такий досвід промовив, так я надіюся, що і для вас цей досвід промовить і підкаже, як читати Біблію, щоб її все ж таки прочитати.